Заучування вірша Дмитра Павличка "Пісня про пшеницю". Сонце гріє, вітер сіє, а вода тече. Наша мати, пшениченька, золоту сорочку тче. А в тій золотій сорочечці, як маля, буде красуватися, буде усміхатися вся наша земля. Сонце гріє, вітер сіє, вода тече. Наша мати пшениченька золотий коровай пече, а золотий коровай на столі засія. Буде веселитися вся наша земля. Діти, а тепер повторюйте слова разом зі мною. Сонце гріє, вітер сіє, а вода тече. Наша мати пшениченька золоту сорочку тче, а в тій золотій сорочечці, як маля, буде красуватися, буде усміхатися вся наша земля. Сонце гріє, вітер сіє, вода тече. Наша мати пшениченька золотий коровай пече, а золотий коровай на столі засія. Буде веселитися вся наша земля.
Спробуємо розказати вірш за схемою. Спочатку разом, а потім ви самостійно. Сонце світить, вітер віє, вода тече. Наша мати пшениченька золоту сорочку тче. А в тій золотій сорочечці, як маля, буде красуватися, буде усміхатися вся наша земля. Сонце світить, вітер віє, вода тече. Наша мати пшениченька золотий коровай пече, а золотий коровай на столі засія. Буде веселитися вся наша земля.